Ви знаєте, що було минулий раз? Що було минулий раз?
Ну, а що ви? Ну, була презентація програми.
Ну, то озвучте, що було минулий раз?
Так.
Що було минулий раз?
Що було?
Засідання як називалося? Робочої групи, яка затверджена розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Вона є членом робочої групи? В Вінницькій області шістсот двадцять сільських голів.
Ну,
Нам є всі шістсот двадцять сільських голів?
скажіть, будь ласка, тоді таке питання. Е, програма, яку пан Левченко пропонує, правильно? Яку він пропонує? От, ну, узагальнення, об'єднання, все інше. Ви в цій програмі було узагальнення, об'єднано в одну територіальну громаду з іншою. То це ви, виходить, що ви узгодили з головою сільської ради, чи що, що ви так... Ви ж кажете, що проводили консультації, обговорення в районній державній адміністрації.
Вас об'єднання, ви вирішили об'єднати.
Пан Левченко по вашій присутності, правильно, він сказав, що у Вінницькому районі ми це питання обговорили.
Ми отримали паспорта від району першу чергу.
І коли я вас задав питання вам, коли було обговорення в Вінницькому районі про об'єднання, про ті саме, про вирішення, ви сказали, що це було, але ви не сказали да. Так же ж було, Андрій? Так.
Ми отримали паспорта від району.
Ну так. То через то, якщо така ситуація виникає, то давайте прозоро, ви ваші пропозиції, ми ж не будемо мішати, не будемо вмішуватись, будь ласка, обговорюйте.
Тепер прозоро тоді хорошо, з вас почнемо. Будь ласка, ваші аргументи щодо об'єднання громад.
А ми не чуємо, що ви пропонуєте.
Все прекрасно чули, все прекрасно бачите. Ну не робіть вже тоді клоунаду з цього.
Ну, мали бути якісь доопрацювання. Я перепрошую, мали бути якісь доопрацювання.
Раз ви прийшли, у вас якесь є невдоволення, будь ласка, озвучте своє невдоволення.
Мали бути якісь доопрацювання. Ми дали свої пропозиції, мали бути якісь доопрацювання, мали бути обговорення.
Які ви які пропозиції ви дали?
Е,
Пропозиції у серпні місяці, після п'ятнадцятого серпня сімнадцятого року, коли у нас був пан Левченко, у нас проводив будинку культури, ми надали пропозиції про наші пропозиції. Проте в той же час відповідь на наші пропозиції до сьогоднішнього дня не було. І ви, Андрій Миколайович, в минулому, на минулому о, робочій нараді, чи як це було названо, ви сказали, да, ми розберемося. До сьогоднішнього дня нам відповіді не прийшло. Через то ми не знаємо, які там пропозиції, яка, яке вирішення.
Яка їхня доля?
Давайте, давайте ви не будете лукавити,
Через то я не лукавлю, я ж вам говорю, ми лист направили, направили.
тому що, можна я відповідаю?
Так, будь ласка, я ще все кажу.
Тому що всі перспективні плани настільки доступні в мережі інтернет, на сайті обласної адміністрації, обласної ради, в кожному районі доступні абсолютно відкрито, прозоро.
Так.
І ви про ці знаєте плани. Якби ви їх не знали, то вас, напевно, щось і не будоражило. У вас є якесь певне невдоволення. Те, що було з серпня дві тисячі сімнадцятого року, це лише картографічний матеріал, без жодних економічних розрахунків, тому, будь ласка, наведіть ваші аргументи щодо можливості функціонування таких громад.
У нас на сьогоднішній день, наприклад, наших жителів громади от, не влаштовує, наприклад, не задовольняє таке питання, що нас, е, не, наприклад, говорячи, що добровільне об'єднання, добровільне об'єднання у нас вийшло, нашу громаду зливають Лукомелешківської громади, не питаючи про це нікого згоди.
Річ у тім,
І на ваше питання тоді, коли заступник голови вас минулого разу запитав, на підставі якого нормативного документу це регламентується, ви його почали запитувати, що він завалив громаду, що він там, чуть, що він там зробив громаду.
Візьми, сядь, будеш писати все рівно. Маріна, сідай.
Тобто відповіді ми не почули.
Ще раз вам відповідаю, що окрім слова «добровільно» в законі, відкриваємо закон, написано стаття четверта, про те, що послуги, які надаються в об'єднаній громаді, не повинні погіршуватися, це перше.
Будь ласка.
І далі написано, що громада має бути якою?
Да, Яна. Да, Яна.
Спроможною, самодостатньою громадою. Будь ласка, наведіть вашу аргументацію щодо можливості громади бути самодостатньою і спроможною.
Е, Там Стадницький голова. Хижинці
значить, на
Сокиринці.
Можна?
сьогоднішній день, якщо взяти дуже, на сьогоднішній день, якщо взяти, наша громада дійсно є спроможною.
Хай стоять там, нікого не пускати. Тут, тут робоча нарада, Яна, нікого не пускати, допоки він сільський голів.
Ми довели в тому, що ми йдемо із в ногу із часом, у нас проходять реформи, ми маємо перевиконання бюджету на сьогоднішній день, а які зміни у державній інституції пройдуть завтра після виборів, ми теж не знаємо.
Ходь. Що я не знаю, де сісти, то
І які кошти будуть залишатися у громадах після виборів, ні ви цього не знаєте, ні ми цього не знаємо.
сідай.
На сьогоднішній день ми явля... ми являємося не об'єктом, а суб'єктом об'єднання. І ми можемо приєднувати до себе громади, а не нас приєднують до інших територіальних громад. Ну, чомусь ви можете, допустимо, намалювати на картах, що приєднуються якісь громади, ті, які не проявили активності, до Луки Мелешківської, ви приєднуєте якісь громади, скажімо, до тієї самої Вороновиці, але разом з тим ви нашу територіальну громаду, яка зарекомендувала себе на сьогоднішній день досить позитивно, ви її приєднуєте до іншої громади. З якою радою? У нас на сьогоднішній день є опорна школа, у нас на сьогоднішній день є амбулаторія своя. Я ж кажу, у нас пере...
Вона не ваша.
Як це не наша?
Вона районна, вона не ваша. Ви, ви знаєте, чим, як управляється ваша медицина, знаєте?
Знаю, звичайно.
Так от, в телекамеру скажіть, де, на якому місці ваша громада сьогодні знаходиться із тридцяти п'яти об'єднаних громад?
По доходу.
Де є у вас сьогодні е, центр первинної медико-санітарної допомоги? Є у вас?
Є, звичайно.
Немає. Немає у вас цього центру.
Ви віддаєте субвенцію медичну на
О,
Центра немає.
районний бюджет. Ну, добре.
зато, почекайте, не можна все зразу активно так, ви кажете, немає чи є. Наведіть, будь ласка, аргументи, чому вона не може існувати. Не може існувати. В той же час перевиконання бюджету є, школа є, відділ освіти є. І вона до сьогоднішнього дня функціонувала.
Два питання я вам задам. Перше питання – це дохідна частина вашого бюджету.
Дохідна частина нашого бюджету – це акциз і е, ті кошти, які залишаються.
Одне питання: скільки відсотків бере, бере вас акциз?
Досить значна частина.
Це незначна, це п'ятдесят відсотків.
Але разом з тим, але разом, але разом з тим, разом з тим, я, я ще раз кажу, ми розуміємо про те, що нам потрібно збільшувати розміри нашої громади.
З слідуючого року акцизу не буде. Що ви будете робити далі?
Нам потрібно, щоб до нас хтось ще приєднувався. Інше питання в тому, що, знову ж таки, ті територіальні громади, які е, знаходяться в межі з нами, ви їх малюєте в перспективний план, план до тієї самої Вороновиці, до тих самих, до тої самої Луки Мелешківської. Малюйте їх до нас.
Можна пару, буквально пару речень, щоб публіка загально розуміла, що мається на увазі перспективний план.
Будь ласка.
Сьогодні і Лука-Мелешківська, і Сокиринські громади є об'єднаними територіальними громадами. Ніхто цей статус них зараз не забирає. Навіть якщо на сесії обласної ради буде прийнятий документ, який називається перспективний план, це означає, що вас ніхто статусно завтра не забирає цей статус. Ви працюєте до моменту, або ви добровільно приєднуєтеся, створюєте дві громади, з двох одну і додаєте інші громади, або ви а, е, відбудеться заміна добровільна на те, що називається завершення реформи. Так? В Латвії відбулося три етапи. Два етапи були добровільні, третій змушений було, тому що не працює так територія, як вона мала би працювати. Відповідно, цей документ працює на те, що ви до кінця цього року і наступного року, поки не буде прийнято закону про недобровільне об'єднання, будете функціонувати так, як ви зараз. І сьогодні ви досить непогано себе почуваєте, хоча я хочу сказати, що ми спільно з, я думаю, що наші колеги-фінансисти дадуть повну картину, по тому що ваша громада з найнижчим рівнем доходів на душу населення серед всіх тридцяти п'яти об'єднаних громад. І інші показники, про які варто говорити, і ми це точно проговоримо. Але якщо в наступному році, а так воно буде, бо про акциз це те, точно те, що вже є підписано і те, що вже переформатовано, це акциз буде в вигляді інших надходжень, в вигляді дорожнього фонду і так далі, ви не отримаєте половину тих коштів, близько п'яти мільйонів, близько більше п'яти мільйонів, то відповідальність за те, що громада не зможе утримати школу і так далі, ляже на тих, хто зараз не хоче думати про майбутнє. Відповідно, мова йде не про те, що вас хтось завтра щось забирає. Ви завтра, і до кінця року, і до наступ, до прийняття закону, а закон приймаємо не ми, а Верховна Рада, залишаєтеся ви такою громадою, як ви є. Тому говорити, що хтось когось закриває, немає такого. Цього це не відповідає дійсності. Прошу не вводити людей в оману. Другий важливий момент. Чому це, ви, якщо ви думаєте, ви, ми тільки одну громаду так показуємо, як модель до приєднання, то ні. У нас є приклад, які громади дає три об'єднані громади, які швидше всього будуть однією об'єднаною громадою. Причина дуже проста. За п'ять років з чотирьох перших класів дітей залишиться тільки на один перший клас на цій території. І якщо є перспектива утримувати п'ять шкіл, сім шкіл, треба знати за рахунок чого. Так само і у вас. І держава має відповідальність. Я хочу нагадати, як відбувається процес формування перспективного плану. Що йде обговорення, у вас було чітко сказано, що має представник вами уповноважений, мав прийти провести переговори з обласною адміністрацією, не написати листа, а вам Кованець Андрій розказував чітко, як це має бути. Ви це не зробили. Тобто цих переговорів не було. Тому що ви написали нам, будь ласка, дослухайте до кінця і не перебивайте.
Андрій Миколайович, я...
А потім, якщо можна, говоріть на мої аргументи, що можна. Для сесія ради визначає уповноважену особу, вона консультується з обласною адміністрацією і в рамках переговорів, консультацій з фінансистами, з медиками, освітянами і так далі, приходять до, до висновку до того, як це має функціонувати далі.
І, власне, цей процес і є формуванням перспективного плану. Цього не було, крім листа.
На який ви не дали такі відповіді за півтора року.
Я не уповноважений, я не посадова особа уповноважувати, віддавати відповідь. Обласна адміністрація дала листа, будь ласка, не перебивайте далі.
То вибачте мене, ви вчора чи минулий раз ви сказали, готуйте свої пропозиції, ми їх обговоримо і вам дамо відповідь.
Звичайно, то ви, що ви зараз питання що?
Ми наготовили вам пропозиції, надали, півтора року пройшло, ви відповіді не в одну, і ви кажете, ми не маємо вам давати.
Ви ж прийшли з... Я дуже вас прошу. Я дуже вас прошу. Значить, якщо цей процес рухається, то процес в Якушинцях, або в Луки-Мелешківці, або в Арновиці рухається таким чином, що звертається сесія до сусідньої суміжної громади, ця громада дає згоду, і ніхто не заборонив доприєднуватися іншим громадам.
Ну так не серйозно просто.
Скажіть, будь ласка, що за цей час з вашого боку було зроблено із сусідніх громад, про які ви говорили, як процес до приєднання? Чи вони приєднали до вас і дали згоду на доприєднання? Одну секундочку, я дам відповідь на е, ваш, нашому колезі, який вже неодноразово ініціює цю розмову. Чи відбулася двостороння комунікація, чи є у вас відповідна згода? І чи є у вас кроки пов'язані з тим, що вони вже згоди дали згоду? Ви маєте право, не зупиняючись, якщо на березневі вибори не встигають, на жовтневі вибори, ініціювати такий процес і доприєднувати. І це, і це план перспективний зараз має ніякого відношення до того, що ви почнете цей процес. І насправді цього не відбулося. Тому підходити, робити медійні речі, кричати, говорити, не аргументуючи, що власне цих змін не відбулося, змін якраз добровільності не зупинили, ніхто не забороняє добровільно приєднувати, крім одного. Відповідальність за перспективний план несе обласна адміністрація. Вона приймає рішення відносно спроможності або неспроможності громад.
Ні, ні. Ти скажи, що тут повно людей, тут людей, хай чекають, всі прийдуть.
І якщо ж на перших порах давали шанс показати спроможність, давали шанс показати ефективність, і це все справді відбувалося і відбувається до сьогодні, то сьогодні стоїть період, що окремі райони не справляються з фінансовим забезпеченням навіть тих громад, які об'єдналися.
Ніхто не за. Ні, ні, ні.
І тому виникає питання. Держава має взяти відповідальність за повноту території, не забираючи в людей ні якості послуг, ні кошти, ні інші речі. І я можу говорити дуже багато про це, але я зупинюсь на одному. Є відповідальність громади, а є відповідальність держави. І якість послуг при дооб'єднанні, переприєднанні, дооб'єднанні до інших громад і так далі не має бути зменшена. І сьогодні стоїть завдання доручення президента, Кабінету міністрів, інших відомств розробити і подати на розгляд Кабінету міністрів перспективний план, не, в якому не йдеться ні про яке добровільне об'єднання, а про те, що має бути показана повнота заповнення території. Показано, як може функціонувати громада. В подальшому, з послугами, з медициною, з освітою, з податками і зі всім іншим. І коли кажуть, що будуть чи не будуть податки, не буде акцизу в наступному році. Не буде, це половина бюджету Сокирник.
І в нас є аргументи по багатьом громадам пропрацьовували. Ви, якщо ви думаєте, що тільки одна громада звертається, десятки громад зараз звертаються, вони попросипались і в останній момент говорять, що ми хочемо по-іншому. Будь ласка, давайте в нормаль-, нормальний, а не медійний е, передвиборчий період заганяти цю комунікацію, а говорити не так, як мало бути. Тому ще раз кажу, можна скільки завгодно бігати з прапорами, без прапорів, переконувати. І ми зібралися з головами, щоб показати економіку, пояснити, що є, які є загрози, де на сесії обласної ради депутати мають прийняти рішення відносно того, буде чи не буде функціонувати і як буде функціонувати. Сьогодні це план, сьогодні це проект. І добровільність ніхто не відміняв. І вам не забороняє ніхто об'єднуватись. Але є речі, допустимо, по окремим громадам, де є відповідальність за територію. Надходження податків, адміністрування податків і інші речі. І однозначно перевага і інтерес буде тільки до тих, хто вже це відбулося насправді. Тому ми говоримо про це. І коли ми кажемо, три об'єднані громади об'єднатися в одну, це тяжко. І психологічно тяжко, але дітей більше не з'явиться. І інших речей не з'явиться.
Дякую. Значить, зараз, зачекайте.
Дозвольте, я скажу.
Я веду засідання, добре? Я дам всім слово, можливість виступити. Чому так зараз так жарка така дискусія розпочалася? Тому що, якщо ви думаєте, що я не знаю, що відбувається, ви дуже всі помиляєтеся. Я знаю, як один з сільських голів на вихідних проводив зібрання, тільки він про це мовчить тихенько, хоча він тут зараз присутній. І потім розказує, за яку політичну силу агітувати. Тому я знаю, в тому числі, які політичні речі спекулюються на цих моментах. Я прийшов сюди з чіткими розрахунками, чіткими аргументами. Тепер хотів би, щоб всі зрозуміли, можете записувати на всі телекамери, на всі телекамери, які в кого є. Для того, щоб було справедливо і зрозуміло, чому перспективний план відповідає обласна державна адміністрація. Тому що коли щось стається, куди пишуть? Президенту, прем'єр-міністру, обласній державній адміністрації спасайте караул. Так оцей караул ми не повинні допустити. На сьогоднішній день, можете підійти сфотографувати великим, Сокиринецька об'єднана територіальна громада на останньому місці в Вінницькій області по доходах на душу населення, того жителя, який проживає в Сокиринецькій об'єднаній територіальній громаді. Якщо ми говоримо, що ми не знаємо, що буде після виборів, не знаю. Я не знаю, хто буде після виборів, що буде після виборів. Але є певні нормативні документи, які вже прийняті, і їх вже змінити неможливо. Акцизного збору, який залишається в громадах з першого січня дві тисячі двадцятого року, не буде для всіх громад Вінницької області і України в цілому. Тому що зараз фінансування ремонту і будівництва доріг буде здійснюватися по іншому алгоритму. Сформований дорожній фонд, і куди вся сплата буде накопичитися в дорожній фонд. Як на мене, це абсолютно справедливе логічне рішення, тому що заправочні комплекси є тут біля Вінниці, а що робити в Піщанці, що робити в Чечельнику, а там теж є дороги, розумієте? І треба всі ці дороги утримати. Навіть в Вінницькому районі не у всіх громадах є заправки, заправочні комплекси. Тому на рівні держави створюється державний дорожній фонд, куди направляються всі кошти від акцизу по нафтопродуктах, і потім по кількості кілометрів доріг буде розподілятися.
Якщо подивитися сьогоднішні доходи структури Сокиринецької об'єднаної громади, бачите, рівно половина – це акцизний збір. За минулий дві тисячі вісімнадцятий рік ваші доходи одинадцять з половиною мільйонів. Да, ви перевиконали свій бюджет, ви праві, сто тридцять чотири відсотки перевиконання. Але з одинадцяти з половиною мільйонів забираємо половину, це п'ять і сім десятих мільйонів, і залишається у вас п'ять і сім десятих мільйонів на дві тисячі двадцятий рік. Тепер, які у вас видатки? Вам треба ж, ну, утримувати територіальну громаду? На утримання апарату два і дев'ять десятих. Можливо, ви через це прийшли захистити сільського голову, бо два і дев'ять десятих мільйони гривень йде на утримання. Я нічого не маю проти, але ну, це ваші реалії. На функціонування освіти вам треба три і чотири десятих мільйони. От вже в сумі ви з'їли більше, ніж заробили. Тільки апарат і освіта. А про який благоустрій, про які там дороги, там розвиток, ну, шановні. Оце проста відповідь, чому ми так от без політики, просто мовою аргументів. Якщо у вас є інші аргументи, наведіть їх, будь ласка, за рахунок чого буде розвиватися ваша громада.
У мене тоді питання до вас.
Зараз чоловік перший перед, перед вами.
Скажіть, будь ласка, давай. Зараз я от якраз ви рахуєте математику. Скажіть, будь ласка, наскільки зміниться, от ви рахували, пан Левченко рахували, наскільки зміниться дохід на душу населення, якщо приєднають, наприклад, з'єднаються дві територіальні громади Лука-Мелешківська, Сокиринська?
Це, це не Левченко рахував, я вам ще раз кажу.
Ні, ну, я просто, я ж кажу, готов, проект готовився.
Є, є департамент фінансів обласної адміністрації, який це робив розрахунок.
Наскільки, наскільки це воно зміниться? Воно ж, якщо це ж ділити треба буде те саме, чи воно міняється, чи воно не міняється. Воно ж більшим не стане.
Андрій Петрович, я перепрошую, е, оскільки економічно фахова дискусія, тут є голова бюджетної комісії, запросіть, якщо ваша ласка, щоб ви його там не тримали перед дверима.
Голова бюджетної якої?
Е, Комісії об'єднаної територіальної громади. Просто тут задається питання загалу по бюджетних показниках, хто ж може сказати?
Якої?
У вас же ж є сільський голова.
Сільський голова не знає.
Що у вас сільський голова ж є ваш?
Це менш така дивна ситуація. Сільського голову прийшли підтримати там п'ять чоловік, бюджетну комісію. Я не проти, але вона щось...
Звичайно, звичайно. З вашого дозволу, хай голова бюджетної комісії зайде. Добре?
А сільський голова не знає ці цифри?
А вона що, не знає ці цифри?
Лариса Дмитрівна, ви
То вони
Дозвольте поки.
Я знаю, що нехай запросить.
Да, да, все.
Я Орел Петро Васильович, Писарівська, Писарівська громада.
Дайте почути його.
От.